Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про одну людину, душу українського народу, про великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Народився Тарас Григорович 9 березня 1814 року на Київщині в бідній старенькій хаті у родині кріпака. Що означає слово кріпак? Це людина, яка працює на пана. Малий Тарас дуже відрізнявся від своїх однолітків. Він дуже любив мріяти та спостерігати. Бувало, ляже на траві і уявляє собі, що небо над головою ніби високий дах, який тримають великі стовпи. Хлопець навіть ходив далеко, щоб знайти ці стовпи, але так і не знайшов. А ще малий Тарас любив слухати пісні про народ та його життя. Так Тарас вирішив писати вірші. У них він писав про життя людей, про природу, закликав до поваги та любові свого рідного краю. Деякі твори покладені на музику і справді вважаються народними піснями. Сьогодні я пропоную вам послухати пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Діти, я думаю, вам сподобалася чудова пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка. Ну а зараз ми згадаємо весняну пісню, яку ми вчили на минулому занятті, і розучимо перший куплет.
Вже розтанув сніг, увесь сонечко блищить, і струмочок весело стежкою біжить.
А на цьому наше музичне заняття закінчилось. До побачення, малята!